Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що ж, така новина, в нас президент підписав закон про затвердження указу про продовження воєнного стану і продовження мобілізації. Сьогодні про це окремо коротеньке відео записав, щоб всі мої підписники одразу про це дізнались, а тепер в розширеному відео розбираємось, чому це важливо на сьогоднішній день і що важливо розуміти, що відбувається після указу президента, після, точніше, затвердження цього указу президента про продовження мобілізації відповідним законом, який він сьогодні підписав. Що буде з відсрочками, чому вони всі будуть перевірені представниками ТЦК і що буде з ними далі. Тому залишайтеся на каналі, хто підписаний, хто не підписаний, підпишіться обов'язково, щоб не пропускати такі новини. Є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять новини, тезисно, по суті, коротенько, але швидко. Тому підпишіться і на нього, будете в курсі всіх змін в законодавстві. Наразі за цим дуже детально слідкую, тому що дуже багато змін. Ну, якщо потрібна консультація, правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, записуйтесь попередньо. <clears throat> І так, сьогодні стало відомо про підписання законопроектів 12404 та 12405. Це законопроекти, які були внесені президентом України про продовження воєнного стану і продовження загальної мобілізації ще на 90 днів, тобто до 9 травня 2025 року. І що тепер буде після того, як в нас набрав чинності цей указ? Тобто ми всі чекали, да, набрання чинності, щоб розібратися з питаннями звернення до ТЦК щодо відсрочки. І наразі в нас діюче законодавство змінилось, тобто постанова Кабміну 560, якою встановлено порядок оформлення відсрочки, вона змінилась. І в контексті оформлення і продовження відсрочки вона наразі змінена. Я зараз нагадаю, що це за зміни і чому ці зміни важливо прив'язані саме до продовження мобілізації. Зараз про це послухайте. І так, постанова 560 – це пункт 60. Тобто раніше там був блок про продовження мобілізації, продовження, точніше, відсрочки після продовження мобілізації. Да, людина зверталась після продовження мобілізації указом президента, зверталась окремо з заявою щодо продовження її відсрочки. Наразі цей блок змінився і він наразі от таким чином викладений. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більш як на строк проведення мобілізації, встановлений указом президента України. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період військовозобов'язаному продовжується автоматично, але не більш як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. І от головне новшество цієї постанови було, що вона продовжується автоматично, ця відстрочка. І я вам скажу, що от від клієнтів, від підписників вже є така інформація, що люди звертались на сьогоднішній день до ТЦК та СП І їм казали, що ми не будемо приймати у вас заяву на продовження відстрочки, тому що відповідно до постанови Кабміну 560 вона вам буде продовжена автоматично. Це дуже гарна новина, і ми всі чекаємо 8 лютого, да, тепер, щоб це перевірити, чи буде воно так діяти, чи ні. Подивимось, поки що казати про це рано, але записував відео про це окремо, залишу посилання тут, обов'язково подивіться, що треба зробити і, надіятись нам на ТЦК, не надіятись, але треба зробити самостійно і ні на кого там не надіючись. Подивіться обов'язково відео, воно важливо. І тепер в контексті цього продовження саме мобілізації, оголошеної в нас на 90 днів ще, да, що буде відбуватися зараз з вашими відстрочками. Перевірка підстав у військовозобов'язаного щодо надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, крім випадків, коли відстрочка від призову оформлюється та надається автоматично відповідно до пункту 59 цього порядку, здійснюється посадовими особами ТЦК та СП, Центрального управління або регіонального органу СБУ чи відповідного підрозділу розвідувальних органів, відповідно до їх функціональних обов'язків за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підставі даних, отриманих з інших державних реєстрів або баз банків даних. І ми тут поговоримо не про ту відстрочку, яка передбачена в нас 59 пунктом автоматично, а про інші відстрочки. І отут зазначена наступна перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період здійснюється протягом 5 днів у разі. Да? І у нас тут є декілька випадків, у зв'язку з чим буде здійснюватись перевірка вашої відстрочки. Подання військовозобов'язаним заяви про надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. І ми всі розуміємо, що це заява, яку ви принесли до ТЦК. Тобто на сьогоднішній день, 5 лютого 2025 року, указ президента про продовження мобілізації, він продовжений і, тобто, затверджений законом, підписаний же самим же президентом. І ви на сьогоднішній день вже можете звертатись з заявою на отримання відстрочки і на продовження відстрочки до ТЦК. Звісно, як я і сказав, що деякі ТЦК їх не приймають і кажуть, що вона буде продовжена автоматично. Але ваше право звернутися з заявою залишається в будь-якому випадку. Воно обмежено не може бути. Тобто вони повинні прийняти все одно заяву, навіть якщо вони розглянуть її і нададуть вам відповідь, що вам було надано відстрочку автоматично, тому ваша заява там залишається без розгляду у зв'язку з цим, ну і підтверджують, що вам надана відстрочка. Тому я вважаю, що саме так повинно це відбуватись. І от подання такої заяви може бути підставою і буде підставою для перевірки підстав вашої відстрочки. Далі.
Це був перший пункт. Другий пункт. Видання указу Президента України про проведення мобілізації. В дужках у нас продовження строку проведення мобілізації, що і сталося 5 лютого 2025 року. Тобто в нас було продовжено строк проведення мобілізації, і указ цей набрав чинності сьогодні з моменту підписання його законом. Да? Тобто він там оприлюднений, цей закон. Все, в нас 5 лютого є підстави у ТЦК. Що зробити? Перевірити підстави у вас на наявність продовження вам відсрочки. Тобто, чи є у вас підстави, чи залишились вони на сьогоднішній день, навіть якщо ви не подали заяву на продовження відсрочки. Тобто перший пункт нас каже, що ви подали заяву і вони її повинні перевірити. І другий пункт каже в контексті автоматичного продовження вашої відсрочки, тобто з моменту видання указу президента про проведення мобілізації або про продовження строку проведення мобілізації, як в нашому випадку. Тому на сьогоднішній день підписання закону України про продовження, про затвердження указу президента про продовження строку проведення мобілізації є підставою для проведення перевірки ваших відсрочок. Відповідно до пункту 60 постанови Кабміна 560. Звертайте увагу на це. Так, і третє. Отримання офіційної інформації, повідомлення про втрату особою законних підстав для відстрочки. Ну, що це може бути за офіційна інформація? Скоріш за все, від якихось органів, які уповноважені надати таку інформацію. Якщо це інформація там про відстрочку по інвалідності, це буде від відповідного органу щодо інвалідності. Да, в нас зараз це експертні команди, раніше це був МСЕК. Ну і так далі. Там також є в нас надходження, звернення органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування. Це також може бути підставою для проведення перевірки вашої відстрочки. Але ми говоримо тут в контексті видання указу президента саме про продовження строку проведення мобілізації. І на сьогоднішній день вже така підстава є. Тобто, навіть якщо не звертався жоден державний орган, навіть якщо не було офіційної інформації про втрату вами законної підстави, навіть якщо ви самі не пішли в ТЦК і не звернулись з заявою про продовження відстрочки, все одно у ТЦК на сьогоднішній день є вже законна підстава перевірити вашу відстрочку, тому що на сьогоднішній день, як я і сказав, закон президентом був підписаний і указ про продовження мобілізації набрав чинності. Тому враховуйте наступне. І що буде, да, в подальшому? От вони перевірили ваші підстави, що буде в подальшому? У разі виявлення відсутності законних підстав у військовозобов'язаного для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період комісія при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки або комісія Центрального управління регіонального органу СБУ чи відповідного підрозділу розвідувальних органів скасовує таку відстрочку протягом 7 днів з дати виявлення відсутності законних підстав у військовозобов'язаного для відстрочки. Тому на сьогоднішній день ми розуміємо всі, дуже прекрасно розуміємо, що ця відстрочка може бути перевірена представниками ТЦК І 8 лютого або з'явиться у вас продовження відстрочки, або ваша відстрочка буде скасована. І враховуючи термін 7 днів з дати виявлення відсутності законних підстав, ну якщо вони, звісно, будуть виявлені виявлена така відсутність, да, скажімо так, ну хоч воно звучить не дуже виявлена відсутність, але ну так записано, да, з дати виявлення відсутності законних підстав. Читаю, як написано в законі. Нічого не видумую. І от якщо буде виявлено, то в них є 7 днів. Тобто може 8 лютого взагалі нічого не відбутись. І ви дізнаєтесь про це плюсом ще 7 днів. Тобто сьогодні 5 лютого, в них вже є право перевірити підстави, плюсуєте ще 7 днів, і от протягом 7 днів ще від 5 лютого у вас може надійти повідомлення, що вам відсрочка скасована. Я не знаю, в якому форматі воно буде надходити, як воно буде виглядати, але питання в тому, що відсрочка може бути скасована, якщо у вас більше підстав немає, або якщо ТЦК не підтвердить ці підстави, якщо воно не знайде підтвердження цих підстав. Звертайте увагу на це також. Якщо вважаєте, що це відео було корисним, поділіться зі своїми знайомими, звісно, підписуйтесь на канал, хто не підписався. Дуже багато змін наразі, намагаюся за цим слідкувати. Ще телеграм-канал, я нагадую вам про це. І всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.